Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Життя в окупації та поряд з лінією вогню. Наші кореспонденти побували в селі Благодатне, що розташоване на межі Херсонської і Миколаївської областей. Які злочини чинили там окупанти і як люди оговтуються після російської навали, дивіться далі.
Понад вісім місяців окупації і життя у безпосередній близькості до лінії розмежування. Село Благодатне Херсонської області, що розташоване біля адміністративного кордону з Миколаївщиною, окупували третього березня дві тисячі двадцять другого року. Попри те, що українські війська знаходилися неподалік і позиції окупантів були нестійкими, рашисти з перших днів намагалися впроваджувати свої правила і нові порядки.
Коли вони вже е, зайшли сюди, то вони заборонили нашим жителям е, до железної, там, де закінчується вулиця наша, це вже далі ми не йшли, нам заборонили. І тобто в селі ми могли, мали право передвигатися, за село ми не мали права видв- пройтись.
До початку Великої війни у Благодатному старостинському окрузі проживали вісімсот п'ятдесят осіб. Під час окупації більшість людей покинули село. Залишилося близько ста сімдесяти п'яти місцевих. Окупанти дозволяли виїхати тільки в бік Херсона. Дорога на Миколаїв була не просто закрита, вона пролягала через лінію вогню. Тому місцевій владі доводилося евакуйовувати охочих лише вглиб окупованої території.
Як такового коридору у нас не було. Е, Виїжджали, вивозили ми людей, починаючи з марта місяця, із сільським головою Чорнобаївської сільської ради, з Дударем Ігорем Михайловичем. Е, к- е, Він сам, ми без домовленості, сам на свій страх і риск. Е, Перша їхала його машина, далі ми привозили сюди шкільні автобуси, е, хто своїми автобусами. Дуже багато хотіло людей виїхати, звісно, в сторону Миколаєва, тому що розуміли, що в Рук- в Херсоні русські і куди там їхати. Хотілося дуже в сторону Миколаєва, але...
Під час окупації росіяни не цуралися поводити себе як справжні загарбники. Вони займали порожні чужі будинки, інколи намагалися підселитися до місцевих. Пияцтво, пограбування, мародерство у селі були щоденним заняттям для солдатів так званої Другої армії світу.
Та, звісно, вивозили все, що можна вивозиться. Е, Були такі навіть, що і розетки виковирювали. Більшість вивозили би техніку, да, машинки стиральні, там, е, холодильники, морозильні камери вивозилися, вивозили телевізори, забирали в людей, матраси, матраси це їхня була, одіяла, матраси грузили. Е, Були такі навіть речі вивозили, грузили, пакували, дитячі іграшки в мішки пакували, складали. Було таке ж навіть случай, там Танк їхній їздив у нас по селі, посадили наперед танка такий здоровенний мішку здорового такого. Посадили його на, напереді Б Т Р, зверху зонт поставили від сонця, шляпи женські поодівали від сонця, що на пляж ходять, очки, і каталися.
Були й випадки насильства. Частіше за все страждали чоловіки або молоді хлопці.
Було і били людей, ну, більш там хлопців щось там питались знайти якесь оружие. Ну, два хлопця вони забрали, прийшли двоє молодих, по тридцять п'ять років хлопцям одному Юра, Юра і Віталя. Вони троїх спочатку забрали, одного відпустили, а двоїх забрали тридцять першого марта, і по сьогоднішній день наш, їхня, їхня доля нам невідома.
Ще один чоловік загинув, коли спробував покинути Благодатне. Окупанти відкрили вогонь і підстрелили його.
Вони попали, я думаю, що вони все-таки стріляли йому по ногам, ну, щоб як попереджувальний, а попали його в арте, де нога в артерію широку. І він просто стік кров'ю.
Росіяни нищили все, що пов'язане з Україною. Антоніна показує патріотичний стенд у сільраді, який встановили перед війною. Коли окупанти прийшли у село, одразу спалили державний прапор і пошкодили стенд.
Символіку порізали, і була написана зетка тут, можливо, її трошки видно, тут я не знаю. Ну, ми її питалися відмити, але вона не відмивалася. Ну, а так, їм не подобалося, мабуть, наші знамена.
Оскільки село перебувало поблизу лінії фронту, сорок відсотків будівель тут пошкоджено. Здебільшого зруйновано підприємства та об'єкти, де росіяни облаштовували свої позиції. Місцевий мешканець Анатолій показує школу, звідки окупанти вели мінометний вогонь в бік української армії.
Школа э, практически до ноября месяца она была цела, непобредима. Крыша целая и стекла. И последние две недели они здесь э, под туйками спрятались. И отсюда накрывали Посад-Покровку и село Мирное. И в ответ на наши же точно били, более-менее сами. Они не, не боялись село разрушать. И вот в результате некоторых таких точных выстрелов, ну, у нас полетели стекла, разрушились, некоторые такие объекты. А в целом э, село осталось менее разрушенное.
Були випадки, коли рашисти самі обстрілювали Благодатне. Місцеві помічали це, оскільки вогонь вівся з протилежного боку від фронту.
Росія сама стріляла на наше село. Можливо, це ми вважаємо, що це було для того, щоб просто навести страх на наших людей, щоб виїжджали. Вони, чого ви не виїжджаєте, чого ви тут залишаєтесь? Їм не подобалось, що у нас жили люди.
десятого листопада Збройні сили України зайшли в Благодатне і звільнили його. Відтоді люди почали потроху повертатися. На сьогодні тут проживає більше трьох сотень місцевих. Вже у січні цього року в населеному пункті відновили електропостачання, його не було десять місяців. Водночас у селі є проблема з водою, адже мережа зруйнована внаслідок бойових дій. Ще близько півсотні будинків потребують капітального ремонту.
сорок вісім будинків, це де взагалі треба повністю їх ремонтувати, нема ні вікон, ні дверей, криші повністю треба робити.
А так як у нас триста дворів, то сорок вісім, сто дванадцять будинків без вікон.
Та попри всі проблеми, люди продовжують повертатися до рідного села, аби допомогти Благодатному якнайшвидше відновитися і забути лихоліття російської окупації. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Від початку повномасштабного вторгнення органи юстиції зіштовхнулись з чималими труднощами в роботі, як от припинення роботи реєстрів. Як працюють під час війни та які реформи впровадили, розкажемо в наступному сюжеті.
Попри запеклі бої, які досі точаться на території Херсонської та Миколаївської областей, є процеси, зупинити які не може навіть війна. До таких належить, зокрема, робота органів юстиції. Серед них і Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції.
В період окупації міста Херсону наші працівники відділів державної реєстрації актів цивільного стану продовжували працювати і реєструвати як народження, так і шлюб, так і смерть до першого липня дві тисячі двадцять другого року. І тільки тоді, коли увійшли в приміщення наші з, із зброєю, окупаційна влада, тільки тоді ми вийшли із цих приміщень і перестали працювати. Це дійсно героїчний поступок наших працівників.
На початку повномасштабної війни наша держава з міркувань безпеки та захисту даних зупинила роботу реєстрів. Таким чином, можливість вчинення нотаріальних дій призупинили.
Одразу почали вносити зміни до е, нормативно-правових актів, які видавалися Кабінетом міністрів України, і в першу чергу були винесені такі постанови Кабміну, які врегульовували питання нотаріату, державної реєстрації, в тому числі і відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Одразу було скорочено місячний термін для проведення державної реєстрації шлюбу. Тобто, якщо раніше ми мусили чекати тридцять днів, то з моменту встановлення воєнного стану цей місячний термін був скорочений і можна було подати заяву і одружитися одразу в той же день, в день подачі заяви.
Очільник Південного управління юстиції каже, основна мета державного органу – забезпечити українців доступними послугами та зменшити кількість витрат на їх адміністрування. Ще однією реформою, яку пережило Південне управління юстиції, стала реорганізація міжрегіонального територіального органу.
Реорганізовано Південне міжрегіональне управління юстиції шляхом приєднання до нього Південно-Східного міжрегіонального управління юстиції. На сьогоднішній день Південне міжрегіональне управління юстиції розповсюджує свої повноваження на шість областей, плюс Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Дніпропетровська і Запорізька області.
Попри всі труднощі, з якими довелося зіштовхнутися органам юстиції під час війни, працівники установи продовжують гідно виконувати свої обов'язки та стояти на захисті юридичного фронту нашої батьківщини. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві на базі Департаменту праці та соціального захисту населення облаштували хостел для людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Підготувати приміщення допомогли благодійні організації. Як виглядає центр, бачили мої колеги, тож усі подробиці далі. Нові меблі, необхідна побутова техніка та затишні кімнати. У Миколаєві запрацював хостел для людей, які через бойові дії втратили власне житло. Центр розрахований на тридцять місць. У ньому зможуть оселитися внутрішньо переміщені особи, неповні або багатодітні родини та люди з інвалідністю.
Він створений за допомогою багатьох міжнародних і громадських організацій в Україні. Повністю ремонтні роботи були виконані міським територіальним центром, а за допомогою фонду ю ес ей ай ді, американського фонду, було закуплено обладнання, меблі, ліжка і постіль. Також участь у наповненні даного об'єкту взяв на себе громадська організація десяте квітня, яка придбала три бойлери, холодильник і два столи.
Хостел входить до територіального центру соцзахисту, тож поселення оформлятимуть як соціальну послугу. Щоб отримати прихисток, необхідно звернутись до територіальних центрів соціального захисту населення Миколаєва.
Після того, як люди звернуться в територіальний центр, будуть робитися прорахунки про їхні доходи і які вони мають ті чи інші ще міста для проживання, і буде прийнято рішення про їх поселення.
Мінімальний термін проживання у хостелі – шість місяців. За потреби, особа, яка опинилася у складній життєвій ситуації, може подовжити тривалість перебування у центрі з дозволу відповідної комісії та Департаменту праці і соціального захисту населення. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Миколаївський спортсмен Олег Науменко завоював бронзу Кубку світу з фехтування на візках. Змагання проходять у місті Піза, Італія. Нагороди виборюють фехтувальники двадцяти шести країн світу. Україну представляють тринадцять спортсменів. Кубок світу в Італії є відбірковим етапом до Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири, повідомили в Національному паралімпійському комітеті України. Олег Науменко здобув для України бронзову медаль в рапірі, категорія Б. І наостанок про погоду на суботу, вісімнадцяте березня. За вікном буде хмарно, без опадів. Вітер північно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят один відсоток. Це все на сьогодні. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.